двадцятого березня на засіданні виконавчого комітету міської ради обговорили питання надання медичних послуг у громаді. Генеральна директорка Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги Ольга Попіка розповіла про ключові ініціативи та досягнення у дві тисячі двадцять четвертому році. Медична допомога надається у п'яти амбулаторіях та двох тимчасових медичних пунктах. Особливу увагу приділяють профілактиці. Працює школа відповідального батьківства, де майбутніх батьків навчають догляду за дитиною. У дві тисячі двадцять четвертому році провели тридцять одне заняття та п'ять ознайомчих візитів у пологове відділення. Також діє школа здоров'я, яка допомагає мешканцям громади отримати корисні знання про здоровий спосіб життя та профілактику хвороб. Лікарі та медичні сестри провели вісімнадцять інформаційних заходів на підприємствах та в організаціях.
В нашому закладі активно діє школа відповідального батьківства. За минулий рік відбулось тридцять одне заняття та п'ять візитів у пологове відділення. На цій школі ми вчимо доглядати за дітьми, акцентуємо увагу на грудного вигодовування. Цю школу у нас, у нас проводить член Асоціації Академії грудного вигодовування, лікар-практик Тиханська Тетяна Ярославівна. Школа здоров'я – це освітньо-оздоровчий проєкт, спрямований на підвищення обізнаності пацієнтів про здоровий спосіб життя. За минулий рік ми виїхали на різні підприємства і установи і провели навчально-інформаційних заходів школи здоров'я, присвяченим профілактиці виникнення серцевих захворювань та популяризації здорового способу життя. Цю роботу ми будемо продовжувати і в цьому році. Крім цього, ми беремо участь у проєкті ЮНІСЕФ «Турбота з народження вдома». У рамках проєкту було відвідано чотирнадцять родин і здійснено п'ятдесят сім візитів. Це виїжджає лікар і медична сестра і навчає батьків першому догляду за новонародженою. Проєкт присвячений діткам від народження до трьох років.
За словами Ольги Попіки, у громаді особливу увагу приділяють підтримці людей із психічними розладами. Медичну допомогу вже отримали тисячу двісті вісімдесят п'ять пацієнтів. Лікарі та медичні сестри пройшли навчання, що дозволяє надавати якісну допомогу на первинному рівні.
Хочу відмітити, що минулого року понад тридцять шість лікарів і п'ятнадцять медичних сестер пройшли курс навчання ВООЗ ЕНДЖЕП з ведення лікування пацієнтів з психічними і неврологічними розладами. У дві тисячі двадцять четвертому році на первинному рівні з психічними розладами Ми звернулись тисяча двісті вісімдесят п'ять пацієнтів.
Також працює мобільна паліативна бригада, яка надає підтримку важкохворим пацієнтам. Зокрема, минулого року допомогу отримали сто тридцять вісім осіб. Лікарі громади регулярно проходять тренінги для раннього виявлення онкологічних захворювань. Торік медичні працівники взяли участь у шести спеціалізованих навчаннях з онкоскринінгу, що допомагає впроваджувати сучасні методи діагностики. У громаді проводять безкоштовні обстеження, щоб мешканці могли дізнатися про свій стан здоров'я. У рамках ярмарки здоров'я проводять вимірювання артеріального тиску, рівня цукру та холестерину, а також експрес-тести на гепатити Б, С та ВІЛ. У дві тисячі двадцять четвертому році в межах дев'ятнадцяти заходів обстежили три тисячі сто вісімдесят три людини.
Вимірювали артеріальний тиск, визначали рівень цукру крові, холестерину, швидкі тести проводили на гепатити і ВІЛ-інфекцію. За минулий рік було організовано дев'ятнадцять таких заходів, на них обстежено три тисячі сто вісімдесят три особи. Підвищений артеріальний тиск виявили у тисячу двісті дев'яносто три особи, підвищений рівень глюкози у вісімсот сімдесят сім чоловік. Всього було обстежено швидкими тестами на наявність гепатитів і ВІЛ-інфекцію дві тисячі вісімсот дев'яносто чотири особи. З них виявлено позитивні результати на наявність гепатиту Б у шість осіб, на гепатит С чотири особи. Всі віл-, тести на ВІЛ-інфекцію були негативні. Всі хворі, які були виявлені, скеровані були до лікаря на подальше обстеження та лікування.
Ольга Попіка додає, що медична сфера громади активно розвивається, впроваджуються нові профілактичні програми, покращується рівень обслуговування, а лікарі підвищують кваліфікацію. Все це спрямоване на покращення здоров'я мешканців та доступність якісної медичної допомоги.